На машині яскраво червоній вони примчать за п'ять хвилин. Там, де полум'я і небезпека опиняться вмить. У брезентовій куртці і касці рішуче і без побоювання загасять пожежний вогонь. А давайте намалюємо наших сміливих пожежників. А крім обладнання для малювання, нам потрібні будуть коктейльна трубочка, невеличка плівка та наша долонька. Бригаду пожежників ми будемо малювати долонькою. Для цього нам потрібна червона фарба, якою ми будемо з вами фарбувати свою долоньку. Ось подивіться, як чудово виходить. Долонька стає червоною, яскравою. Так, уже майже її зафарбували. А тепер ще трошки-трошки. І ми зараз її перевернемо і будемо робити відбиток на нашому аркуші паперу. Ось подивіться, що у нас вийшло. Це наші майбутні пожежники. Трохи підправимо та дофарбуємо червоною фарбою. І переходимо на малювання самих пожежників. Для цього нам потрібно кожен пальчик перетворити на пожежника. Починаємо з малювання голови. Для цього нам потрібна жовта фарба, якою ми малюємо круглі голови нашим пожежникам. Чотири намалювали, залишилась ще одна, п'ята. Ось і вона. А ще ви знаєте, що у кожного пожежника для його захисту і безпеки є шолом, щоб вони теж були захищені від самого вогню. Всі добре ж знаєте, що вогонь буває як і добрим, так і поганим. Тому для цього нам потрібен фломастер червоного кольору і малюємо ось такі чудові шоломи. Так, намалювали добре. Тепер нам потрібен фломастер чорного кольору. І будемо малювати ось такі оченята та ротик. Ось тепер четвертий наш пожежник і п'ятий. Пензликом набираємо фарбу і залишаємо на аркуші ось такі плямочки жовтого та червоного кольорів. Покриваємо їх плівкою і починаємо знизу пальчиками пересувати вгору. І ось так під плівкою починає розгоратися полум'я.
Тепер коричневою фарбою домалюємо дрова ось такими рухами. Вогонь палає язиками, горять палкі його вогні, багаття жовтими краями, гарячі промені стрімки. Як тільки наші пожежники побачили це полум'я, зразу почали готувати напірний рукав. Ставимо краплі фарби синього чи блакитного кольору і за допомогою коктейльної трубочки роздуваємо наші краплі, утворюючи напір води, який допоможе нашим пожежникам загасити полум'я. Ось так дмухаємо на кожну крапельку нашої фарби. Трохи допоможемо пензликом направити струмень води на полум'я. Тепер чорним фломастером ми будемо малювати руки нашим пожежникам, які міцно тримають напірний рукав, по якому поступає вода для гасіння полум'я. Ще трохи і наші відважні рятувальники швидко загасять виникле полум'я, бо вони відважні, швидкі, сильні та спритні. Вони не бояться ні вогню, ні диму, ні труднощів, ні небезпек. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. При пожежі дзвонити сто один.